Штучний інтелект було створено, щоб скуфи під час п'янки з іншими скуфами могли бичити в чаті і ловити жорсткий гег. Ще існує зовсім малий відсоток людей, які намагаються використовувати ШІ у роботі, навчанні, повсякденному житті. Але, на мою думку, це просто дебіли, що повелися на маркетинг. Але я не такий, як всі, бо я натурал. Саме тому я вирішив провести експеримент і прожити один тиждень, керуючись виключно рекомендаціями, які я отримую з чату GPT. По суті, це контент для Тіктоку, але чого б не розтягнути таку хайпову тему на цілий відос в Ютубі і фарманути 6 гривень з монетизації. Але хто б міг подумати, що цей експеримент обернеться справжнім пеклом для мене. Ще тиждень тому я жив тупо по кайфу, real, мав успішний бізнес, заробляв ставками на спорт, і хобі, брав кредити в мікрозаймах та в борг у друзів, а потім міняв номери телефону, переїжджав на нову квартиру. Весь вільний час від роботи, слеш ставок, слеш пройобу, слеш грошей я грав у PUBG та нюхав шмалів. Ну, чисто закидувався марихуанами, пускав траву по вені. Бонусом йшла сольова альтушка і віч від неї. Такий собі звичайний середньостатистичний виборець Зеленського. Чому сенс життя? Правильно, в грошах. У кого є гроші, той може зробити аборт дев'ятикласниці і не треба буде одружуватися по зальоту. Тому спершу я вирішив розчехлити GPT на бабло. І ось, будь ласка, черговий доказ, що цей чат створено жидами, але не будемо ставити хрест на чаті і дамо йому шанс виправитися. Штучний інтелект працює за принципом збору всієї доступної інформації з інтернету, обробки її та видачу оптимальної відповіді на поставлене запитання. Значить, для отримання корисної відповіді треба задати правильне запитання, коли вже договорняк. І тут американська шляпа проявила своє справжнє обличчя та максимально ухилялася від прямої відповіді. Оскільки я професійний бетер, то на моєму рахунку мінус 300к гривень, значить, настав час взятися за голову і відігратися. На моє просте прохання дати пораду про те, як підняти мільйон гривень, чат видав цілу статтю з якимись термінами по фізиці. Я навіть не став це все читати, бо не вмію. Всі ці стратегії з діленням депозиту, контролю ризику, повна залупа для нищебродів. Бо чим більше ти робиш ставок, тим більше шансів їх програти. Значить, треба зібрати всі свої гроші, щоб зробити одну жирну ставку і одразу вийти у величезний плюс. Для цього я продав свою машину, яка чомусь була оформлена на батька, і він її купляв та їздив, і здав у ломбард бабкін тонометр. Вона постійно міряє тиск і погано себе почуває. Тепер їй буде нічим його міряти, і бабка завжди буде на позитиві. Я думаю, в раю всі завжди на позитиві.
Остаточний етап збору коштів була здача металу. Все пройшло ідеально. Моя альтушка швидко накидалася і пішла спати в туалет. Там я зняв з неї весь пірсинг, вийшло 1,5 кілограма чистого чугуна. В цей раз слабенька школярка попалася, спить вже пару днів підряд. Не знаю, чого її виробило всього від однієї пляшки Рево і двох упаковок снодійного, які я туди закинув. Коротше, я всі бабки злив на експресі. З 17 подій зайшов тільки хуй за щоку. І після цього хтось на серйозі буде казати про користь штучного інтелекту? Дивіться, до чого він мене довів. Якщо ти лудоман з купою боргів та трупом школярки у ванні, то не час для відчаю. Перш за все, треба скласти план перемоги. Визначити найважливіші цілі, розділити їх на задачі та реалізовувати. Найбільше мене турбує відсутність пива. На другому місці вступна кампанія до коледжу. Моя дівчина має готуватися до НМТ, а замість цього валяється мертвою. І десь на 10-му місці це величезна сума боргів. Насправді мені пох, але написав цей пункт чисто для кількості. Коротко описуємо ситуацію в чаті і допомоги нуль. Абсолютно тупа порада. Навіщо викликати поліцію, якщо вони мене посадять? Навіщо викликати швидку, якщо вона мертва? Не треба відволікати лікарів, нехай їздять бабкам міряють тиск, якщо їх онуки дебіли, здали тонометр в ломбард. Тут вже стало ясно, що я залишився зі своїми проблемами один на один. І вихід є. Це Епіцентр. Так, це не реклама, а рекомендація. Влаштувавшись на роботу консультантом, я втамував свою тягу до задавання дебільних питань, а перший аванс я взяв Кока-Колою, у якій розчинив свою альтушку. Тепер моє життя нарешті стало налагоджуватися. Я поступово почав відкладати гроші, по підрахункам за рік-два я зможу назбирати суму, необхідну для погашення всіх боргів. І тепер я точно не поведуся на всякі ставки і лудоманію, а зібрані кошти проінвестую у криптовалюту. Швидко іксану депозит, поверну борги і залишуся у плюсі.